В ефірі головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». У студії для вас працює Любов Геращенко. Вітаю. 205-й день повномасштабної війни. Окупанти все менше почувають себе в безпеці. У Херсоні пролунав гучний вибух в адміністративному суді. У будівлі знаходилися кабінети колаборанта Кирила Стрімоусова та гауляйтера області Сергія Єлісєєва. Інцидент підтвердив депутат обласної ради Сергій Хлань. За його словами, у будівлі перебувала окупаційна влада, і серед них точно є загиблі. Тим часом на деокупованій Харківщині виявили 10 катівень. Про це повідомив голова Нацполіції Ігор Клименко. Одна з них була розташована у відділенні місцевої поліції. Там у камерах в нелюдських умовах утримували щонайменше 40 осіб. Також у місті Ізюм виявили масові захоронення цивільних людей та українських військових.
Тут є, у нас є відео, ми так порахували, десь близько 20-25 людей. Хоча надпис тут був 17. Тобто ми перевіримо вже завтра, коли це будуть вже тіла ці будуть підіймати. От, в Ізюмі в нас таких локацій дуже багато. Я маю на увазі Ізюмський район, це і Кам'янка, це і Довгеньке, де були бої. І ну, сталося так, що ці тіла ми ще не забрали. Вчора ми вже відпрацьовували цю локацію, вчора, позавчора працювали, заважає нам дощ. Ми не можемо в деякі локації вийти, тим більше ну, сапери у нас зараз на розрив, тому що розмінують територію, щоб люди могли спокійно ходити.
Парад ДТП за участі автобусних маршрутів. На вулиці Павличенко водій авто марки «Москвич» не дотримався безпечної дистанції та в'їхав на зупинці громадського транспорту в автобус номер 11. У цей же орієнтовно час трапився другий інцидент. На круговому перехресті у центрі міста керманич маршруту номер 14 зачепив авто марки «Дача Логан». Попри те, що в салонах транспорту перебували пасажири, в обох випадках потерпілих немає. На заміну проросійських автозаправних станцій «Глуско» перейшли державні. «Нафтогаз» запустив у Київській області перші АЗС під власною торговою маркою «U.GO». Одна з них відкрилась і у Білій Церкві на вулиці Павличенко. Літр бензину там коштує майже 48 гривень, дизпаливо – майже 53 гривні. На сайті держкомпанії зазначають, що до кінця вересня всього у Києві та області працюватимуть 30 націоналізованих заправок. Зазначу, у травні цього року Кабмін передав «Нафтогазу» заправки «Глуско», які раніше належали Віктору Медведчуку. Загалом компанія отримала 172 арештовані АЗС.
Закордонний паспорт, техпаспорт та посвідчення водія англійською мовою стали доступними в Дії. Щоб перекласти документи, потрібен смартфон та остання версія застосунку. Для перекладу необхідно натиснути на три крапки в правому нижньому кутку. Крім того, документи отримують міжнародне кодування, яке використовують у ЄС, США та Канаді. А ось іноземці, які мешкають в Україні, можуть підтягнути в застосунку єПосвідку, створити дієпідпис та без проблем авторизуватися в сервісі. Нововведення реалізує Міністерство цифрової трансформації України. Майже 3 мільйони гривень на утримання зелених насаджень у місті. Білоцерківську спільноту збурила інформація, що під час війни на сайті держзакупівель виставлено понад 10 тендерів з озеленення вулиць та площ Білої Церкви. Замовником виступає департамент житлово-комунального господарства міста. Натомість, як пояснює начальниця управління благоустрою та екології Альона Колотницька, цифра у пості вказана неточна. Тим паче, щорічно з бюджету міста виділяють кошти на утримання зелених зон. У вартість входить косіння газонів, підрізання дерев, висадка квітів, догляд за рослинами, а також роботи з землею. З наступного тижня підрядники вже почнуть висаджувати перші дерева по тендерних пропозиціях.
Це великий перелік робіт, який вимагає не тільки ручної праці, як казали, давайте толокою вийдемо, а ще й інструменти, вишки, косілки, пальне, там, ну, дуже-дуже багато, ті ж самі матеріали по квітам і всьому. На часі чи не на часі, ну, кожна господарка вдома не відмовилась від того, що вона буде прибирати чи доглядати свою оселю і не кинула всі ці кошти на армію. Є фонд, який відправляється на підтримку, а є фонд, який на підтримку міста. Ми теж не можемо сидіти, вернуться наші хлопці, а у нас отакі бур'яни по шию і всі сидять в депресії.
У Шкарівському ліцеї гімназії вперше запровадили вивчення такого предмета, як підприємництво. Вчать його учні 10 та 11 класів. Про це розповідає директор закладу Олег Крутаков. Викладати нову дисципліну приїздять педагоги з Білоцерківського аграрного університету. Серед тем вивчення – бухгалтерський облік, банківська справа, менеджмент, маркетинг та інші, пов'язані з підприємництвом. Проте діти матимуть не лише теоретичні уроки. Після вивчення вони проходитимуть практику на підприємствах. Повний курс навчання розрахований на 2 роки.
Це сталий предмет, який викладається 5 годин на тиждень в певний день. І в цей день приїжджають до нас фахівці із аграрного університету.
У нас вже почались ці заняття, і діти сприйняли їх дуже позитивно. Кожну п'ятницю приїжджає до нас фахівець, який вичитує саме свій фах, саме свою дисципліну. По завершенню своєї дисципліни, звичайно, буде певна атестація, певні зрізи знань. Після цього до нас должен зайти інший спеціаліст, який є фахівцем в іншій галузі економічної. Наша мета була залучити сюди людей, які знаються на цих предметах, які можуть зацікавити, які можуть показати все.
Мрія ціною в життя. Наступний сюжет неможливо дивитись без сліз, адже у ньому ми розповімо про історію мужнього білоцерківця, який загинув за незалежність України. З 2014 року Олег Ратушинський хотів потрапити у славетний полк «Азов». І йому це вдалося. У 2015-му на його тілі з'явився напис «Бути воїном – жити вічно». Водночас вдома захисник був ніжним та люблячим, на службі суворим та безжальним. Як працівник однієї з електричних компаній став героєм України та яким його згадують рідні та знайомі, розкаже Ярослав Гопаца.
Не хочу тебе лякати, але життя таке, що не можеш бути впевнений. Так, головне – це те, що він нас кохає. От, бути сильною завжди просив. Я ціню кожен день, кожну хвилину з вами, і ці моменти нічого не замінять. І коли все закінчиться, я повернусь, ми будемо жити щасливо і любити.
Анастасія – дружина загиблого бійця полку «Азов» Олега Ратушинського. Жінка зачитує одне з його останніх повідомлень, датоване 15 квітня. За її розповіддю, від початку повномасштабного вторгнення він перебував у Донецькій області, де проходили військові навчання. Лише після смерті Анастасія дізналася, що насправді чоловік виконував спецзавдання. Згодом, за наказом Головного управління розвідки, відправився у Маріуполь на «Азовсталь». Олег був одним з тих, хто летів у гелікоптерах на підмогу побратимам. Прибувши, відправився у місто на бої. Однак через деякий час чоловік мав повернутись на завод. Як і завжди, того вечора Олег написав дружині. Вона у відповідь, що кохає його. І вже за 2 дні, 17 квітня, командир повідомив Анастасії сумну звістку. Його більше немає.
У мене 3 дні сльози лились, тобто думок ніяких не було. Взагалі. От. Просто якийсь вакуум, так говорити. На третій день підійшла до мене дочка і такими, ну так, зі словами, що говорить, мама, я їсти хочу. І тут ніби таке пробудження, тому що ти розумієш, що тобі треба жити для когось. Добре, що в мене дочка маленька ще, то для неї пояснення, що тато на хмаринці, її задовольнило. З сином ситуація складніша, тому що він доросліший.
І йому не вистачає тата.
Як зазначає жінка, 35-річний чоловік мав позивний «Дим», адже сам родом з Дніпродзержинська. На військову тематику у родині майже ніколи не говорили, ба більше, Анастасія жодного разу не бачила чоловіка у формі, лише на фото. Чи не єдиною військовою річчю, яка залишилася на згадку у родини, є його кофта та нагороди, які він клав у шухляду та не бажав ними хизуватись. Разом пара прожила 11 років і виховувала донечку Маргариту та сина Кирила. Востаннє діти бачили тата на початку зими 2021 року, коли він приїздив на чергову ротацію. Перебуваючи вдома, Олег присвячував весь час саме їм, адже, як казав чоловік, вони були сенсом його життя.
Так багато моїх хлопців немає, і я не розумію, чому я живий, а вони ні. У мене є діти, і моє безсмертя в них, а в більшості загиблих немає навіть діточок.
Веселий, добрий, розумний та сильний. Таким згадує тата його син Кирило. Найкраще у його спогадах закарбувались дні, коли батько займався з ним спортом. Наразі маленька копія воїна хоче стати як він.
Теж служить в Азові і будь в розділенні. Він ділав 100 днів по 100 присідань, преса, отжимання. Він віддав життя за Україну.
Позитивно про Олега відгукується й на останньому місці роботи. Тут про його мрію вступити до лав Збройних сил України знав чи не кожен. Чоловік працював кабельником, його бригадир Віктор Петрович згадує, ця робота давалась йому непросто, однак допомогла у військовій справі. Поза камерою зізнається, що до останнього тримав посвідчення Олега на полиці та вірив у його повернення до ремонтної бригади.
Олешка прийшов до нас працювати молодим хлопчиною. Зразу запам'яталось тим, що ніколи не западав духом. Він завжди на все мав свою точку зору. Перше в нього, що було на першому плані, завжди сім'я. Не одноразово приходив на ротацію. Він до нас сюди завжди заходив до нас сюди. Очі світилися в хлопчини. Він був, видно, що він вже на своєму місці, що його мета збулася, і розказував з таким задоволенням про свою військову службу.
Родина звикла чекати свого героя, але нині вони переживають найскладніший період життя. І не лише через загибель чоловіка, тата, сина та брата, але й через те, що вже 5 місяців не можуть поховати рідну людину. Крім того, не знають, де перебуває його тіло. Вже двічі Анастасія з сином їздила на тест ДНК до столиці, однак поки жодних співпадінь. Пам'ятаємо героїв та їхні вчинки, які дають надію на мирне життя у незалежній Україні. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Цей тиждень був складним і доленосним для нашої країни. Українські воїни міцно тримають оборону та впевнено крокують до перемоги. Ми ж продовжуємо інформувати вас про головні новини міста та країни, бо той, хто проінформований, значить озброєний. Дякуємо, що дивитесь нас з вірою в ЗСУ. До зустрічі на телеканалі Еспресо Біла Церква.